Долучаємо до нашої розмови Оксану Продан, радницю голови Асоціації міст України. Слава Україні, пані Оксано! Чи ви нас чуєте, бачите, чи все гаразд з нашим зв'язком? Слава Богу! В нашій студії Олег Синютка, народний депутат України, колишній голова Львівської обласної державної адміністрації. І говоримо про надзвичайно складний енергетичний пакет. Ворог цілить і, на превеликий жаль, є відчуття, ворог буде далі намагатись знищувати нашу енергосистему. І наразі він має певні, ну, на превеликий жаль, успіхи у цьому. Яка ситуація зараз загалом по країні? Зокрема, йдеться про переведення певних державних стратегій на низовий рівень, так, тому що, ну, в містах, містечках і великих містах ситуація буде різна, так, але я собі уявляю знеструмлений Харків, Київ чи інші міста. І які наслідки цього?
Ми сподіваємося на те, що все буде в майбутньому ще краще, але на сьогодні насправді всі громади, і, і Харків, і Київ, і Дніпро, і малесенькі громади, всі готуються до того, щоб бути незалежними навіть від загальної системи енергопостачання. Ми вже бачимо, що це таке. І сьогодні облаштовують пункти обігріву разом з надзвичайною службою надзвичайних ситуацій, яка в усіх регіонах має контакти з громадами. Через асоціацію міст і керівництвом служби надзвичайних ситуацій робимо, ведемо таку постійну співпрацю. Облаштовують як окремі спеціальні пункти обігріву на всякий випадок, так і в школах, в якихось великих спортивних залах готують про всяк випадок механізм обігріву. Йде повна співпраця між, знову ж таки, надзвичайниками і громадами. Сьогодні є інструкції, хто і що за чим повинен робити в тому випадку, якщо якась система буде виходити з ладу.
Ну, так, розуміємо, зима може принести дуже багато сюрпризів. З другого боку, я би також не надто сильно покладався на так звані місця обігріву, так, тому що я не знаю, наскільки треба підготувати той чи інший підвал багатоповерхівки, ну, будемо відвертими, так, тому що там треба встановити систему витяжки, ну, тому що обігріватимуть зазвичай буржуйками, які ще хтось має закупити у відповідній кількості. Це все діло перекинеться на місцеві громади, яке, яку кількість тих буржуйок закуплять, і чи вони будуть закуповуватись централізовано, чи почнуться торги між головами О С Б Б, мешканцями тих О С Б Б і так далі, і так далі. Як бути з, міст, з містами, де, наприклад, кількість О С Б Б є недостатня, або мешканці є недостатньо свідомими і так далі. Це ж це все от, от, от вже треба робити. Пані Оксано і потім Олег Синютка.
Великий, насправді, перелік тих засобів, тих, о, того обладнання, яке громади вже зараз готують, закуповують і централізовано за рахунок міжнародної допомоги. Сьогодні є спеціальні проекти, які працювати. Ми почали збирати інформацію в Асоціації міст, тому базу інформацію, які громади, які мають точки, і от з весни почали зараз отримують обладнання за кордоном. Це не йде на О С Б Б, це всі, всіма ними розподіляють в залежності від того, скільки людей зараз живе в тій чи іншій грома-, в тому чи іншому районі. Тому що ми Львів, там мер, якщо ви пам'ятаєте, ще в вересні наперед нагадав, звернув увагу на те, що мешканцям треба готуватися до холодної зими. Так само було в Києві. Разом з тим Миколаїв, наприклад, ми знаємо, де є люди, які живуть, проживають в тому чи іншому районі, а де не живуть. Так само відбувається в Харкові. Тому насправді громади, саме громади зараз готуються максимально щільно. Ми в Києві з Києва передаємо досить багато децентралізовано вже на регіональному рівні обладнання для маленьких громад, для того, щоб ті, у кого централізоване опалення, тому що у кого індивідуальне опалення, нема таких питань. Люди, людям головне, щоб був газ. Там, де централізоване опалення, там скрізь є схеми, як повинно, ну, розходитися це тепло в тому випадку, якщо воно буде перебите.
Ну, пані Оксано, на превеликий жаль, ми теж не плекаємо ілюзій щодо намірів нашого ворога і щодо його моральних, так би мовити, якостей. Тобто, якщо вони свідомо винищують нашу енергетичну систему, вони так само і займуться знищенням нашої газорозподільчої мережі. Ну, але поживемо, побачимо. Олег Синютка.
Ну, на жаль, ворог є достатньо професійний, і ворог, на жаль, отримує також інформацію про можливості нашої енергетичної системи. Останні удари, які відбувались по території України, це видно їхню стратегію. Вони поки що не наважуються завдати удари по наших ядерних об'єктах.
По Південноукраїнській, по Хмельницькій, по Рівненській атомній електростанціях, тому що вони розуміють, що цей ядерний шантаж, він би був кроком, за яких би Ерефія уже не змогла повернутися до цивілізованого світу. Але вони ударяють системно по підстанціях, таким чином змушуючи зменшити кількість генерації на наших атомних електростанціях. Це ще раз говорить про те, що ворог є достатньо підступний, професійний і його не можна недооцінювати. Мені видається, що в цій ситуації наші люди і так роблять максимально можливого, і сьогодні от я не чую від наших людей жодних нарікань. Вони навпаки, кожен намагається зробити все те, що від них залежить. Тут від місцевих органів влади потрібно дві речі. Перша річ – це обов'язково координація. А друга річ – ну, місцеві органи влади повинні системно підійти і запропонувати мешканцям можливості для їхнього обладнання генераторами, для їхнього обладнання відповідними акумулюючими станціями. І, звичайно, що тут дуже важливо, щоб місцеві органи влади забезпечили відповідні ТЕЦи, забезпечили відповідні котельні необхідними устаткуванням для генерації електричного струму. Я не знаю, як це відбувається в кожній громаді, але, на жаль, по дуже багатьох органах місцевої влади я бачу, що закуповують все, що завгодно, тільки не закуповують відповідні потужності по генерації електричної енергії. А тут дизель-генератори, тут великі генераційні установки сто-двісті кіловат повинні бути в достатній кількості. І тут, ну, не треба чекати жовтня-листопада, це треба було зробити вже давно. Я би, напевне, сьогодні порадив Асоціації міст України провести ще окрему розмову, провести перемовини з нашими західними партнерами про централізовані поставки такого генеруючого обладнання. Бо якщо взяти і запитати ту чи інших представників влади, а що ви закупили за вісім місяців, повірте, що не дуже багато буде громад, де закупили генератори, де закупили відповідні енергетичні установки. І це є, направду, дуже і дуже погано. Але оцінку цим діям точно дасть кожна громада.
Отак. І на превеликий жаль, я боюся, що оцінка може бути негативною. Тобто не, я це говорю не через зловтішання якесь, так, тому що це наші люди і наші проблеми. Але тут ключове питання, щоб швидко це все діло вирішувати. Зокрема, йдеться про парцеляцію бюджетних коштів, як на рівні громад, так і на рівні держави. Ми розуміємо, що таке великі спальні райони, які можуть опинитися без світла. Так, якщо ворогу вдасться зробити, впровадити режим повного блекауту.
Пані Оксано, хотів би вас розпитати, чи приблизно є прикидки, скільки коштів нам треба і скільки, наприклад, з державного бюджету може надійти фінансів на реалізацію конкретних програм закупівель на рівні місцевих громад. Ну, умовно кажучи, і це ж треба робити дуже швидко, так?
Я Я би тут тільки хотів, і думаю, що пані Оксана підтримає мене, на превеликий жаль, держава тут не дала можливості місцевим громадам, тому що фактично кошти, які сьогодні є в місцевих громад, і які би вони могли використати на ці речі, вони заморожені до використання.
Угу.
І держава покриває той дефіцит державного бюджету, який сьогодні є, за рахунок коштів місцевих громад. І тут, напевне, потрібно, ну, мішання і в тому числі і парламентарів, і представників виконавчої органи влади, щоб дати можливість місцевим бюджетам і місцевим громадам використовувати ці кошти в відповідному напрямку.
Нам зараз починати закуповувати щось, це вже значно, значно пізніше, тому що починати треба було закуповувати ще навесні, влітку, і зараз цей процес починати не має змісту, він до весни закінчиться. Разом з тим, те, що сьогодні є, ми через Асоціацію міст скоординували п'ятдесят мільйонів доларів, які профінансував американський проект саме для опалення, для світла на зиму, да, для опалювального зимнього сезону. І це обладнання, яке ми, знову ж таки, розподіляли сам між громадами, робили запити, кому, які, які території, скільки людей треба буде зимою, не дай Бог, якщо буде блекаут, гріти і давати їм світло. Це одна частина. В бюджеті в цьому році ми, коли формували зміни вже після введення військового стану до бюджету двадцять другого року, підтримували, наполягали, сформували резервний фонд для служби надзвичайних ситуацій. Вони вже всі ті кошти вибрали і, я сподіваюся, зможуть брати, використовувати кошти двадцять третього року, тому що насправді через надзвичай-, службу надзвичайних ситуацій сформували в різних областях оці резерви. Якщо десь вибиває якусь генерацію, то централізовано є в кожній області розуміння, де їх взяти для того, щоб це було забезпечено за рахунок державного бюджету. Але цих коштів було і в цьому році мало закладено. Я сподіваюся, що вони зможуть реалізовувати ті контракти, які були зроблені через кошти вже наступного року. Кажуть, що так можна буде зробити. І наступна річ – це дійсно громади сьогодні самостійно, і вони почали до цього готуватися ще влітку, самостійно закуповують генератори. Да, вони знають конкретні розміри, які потрібні потужності для цих генераторів, і дійсно це сьогодні робиться. Я впевнена в тому, що ми в будь-якому випадку будемо мати виклики, про які зараз не думаємо, але знаю стовідсотково про те, що саме громади сьогодні готуються максимально сильно до того, щоб бути, забезпечити людей світлом.
тепло максимально можливо для, як це взагалі можливо. І те, що ми цей тиждень, минулий тиждень побачили, як воно працює без світла, це на, насправді ще більше, ну, прискорило підготовку на місцях, тому що зразу за рахунок вибило світло, стало видно, що і як, де рветься, де треба більш якісно підготуватися до зими.
Дякуємо вам, пані Оксано, за вашу роботу і за участь в ефірі телеканалу «Еспресо». Оксана Продан, радниця голови Асоціації міст України.